Чи отримає Україна додаткову військову допомогу від США до кінця року?
Да, ще щось дадуть нам до кінця року. Якщо ми говоримо не про ту, яку вже оголосили, а ще якусь додаткову, да, щось повинно бути. Не скажу, от, до речі, не саме, не то, щоби не саме ходове для нас, а не саме те, умовно кажучи, щоби дозволило. Давайте так, давайте скажу порівнянням, по-іншому. Тобто, якщо дати обичні снаряди, хоча вони теж потрібні, да, і дати далекобійні снаряди. Вот, поэтому, да, нам дадуть, але трошки не те, чого би нам хотілося. Але тим не менше, і на тому дякуємо.
Чи відновлять публічний доступ до електронних декларацій восени?
Тут якось дивно, або частково, або деяких. Тобто в мене да, але з але. Я так розумію, що депутати не дуже раді вообще, щоб це було в якомусь доступі і так далі. Але якийсь, умовно кажучи, частковий доступ все-таки, частковий, як мінімум, все-таки нададуть.
Чи припиняться щоденні атаки безпілотників на Одещину до кінця вересня?
Я би не сказав, що воно припиниться, це, скоріш за все, буде мати під собою, в общем-то, волнообразний вид. Тише, громче, тише, громче і так далі. Тобто, ну, сказати, що прям припиниться, ні. Не скажу.
Чи буде ефективним Рустем Умеров на посаді міністра оборони України?
Людина працювати буде, людина буде щось думати, щось може нове пропонувати і так далі. Людина прекрасно може домовлятися, розмовляти, людина прекрасно буде владіти своїм речовим апаратом, скажімо так, да? Вот, і може навіть буде проявляти якісь ініціативи або в обміні полоненими, або в вирішенні якихось дуже важливих питань. Це вже з одної сторони ефективність. З другої сторони, в мене тут падає перевернутий диявол, зараз я його постараюся вообще відкрити, що він хоче мені сказати.
Ну, понятно, це як на прямому ефірі ми з Олександром, як я й говорив. В голові міняється тільки король, да? Але все то, що напрацьовано, всі схеми, які напрацьовані, тому що тут багато людей, схеми, в яких участвує багато людей, вони остаються. Тобто, умовно кажучи, міняється тільки лицо. І все. Все те, що працювало, так і буде працювати. Тобто, умовно кажучи, ефективним, да, він буде, але ж знову ж таки, ефективним буде він як особистість, як нове обличчя, але повпливати якось на схеми, які вже 350 років працюють, да, глибше в міністерстві, ну тут навряд.
Чому Ілон Маск зірвав атаку ЗСУ на Крим?
Скажу так, як мінімум, відключав, не відключав, але, умовно кажучи, чи заважав? Заважав. Є в мене тут карти, що на одній колоді, що на другій, які мені кажуть, що людина заважала, людина не давала або того зв'язку, або того доступу, або зменшила, не знаю, радіус дії якимось чином, або щось в цьому випадку. Плюс карти моря, да, про що ми кажемо, знову ж таки небо, карта моря і так далі, вода і оце все. Плюс на питання чому, скоріш за все, там якісь, в общем-то, гарні взаємовідносини з російською стороною, або з Путіним, або щось там. Щось там є, якісь содружества.
Чи призначили вже нового керівника ПВК «Вагнер»?
Там ще міжсобойчики йдуть. Там ще, умовно кажучи, якісь міжсобойчики, якісь боротьба права за владу, умовно кажучи. Ну, я думаю, що скоро ми когось почуємо, що когось все-таки видвинуть скоро, як ватажка.
Чи справді в РФ повністю припинили вербування в ПВК «Вагнер»?
Скоріш за все, да, але не скажу, що... Ну, по-перше, ті, хто виявляє бажання приєднатися, приєднуються, да, там по якимось зв'язкам і так далі. Можуть приєднатися, ну, самі, да, добровольці. Це по-перше. По-друге, здається мені, що набір припинений поки, як мінімум, немає єдиного точного ватажка. Тобто далі знову він, скоріш за все, буде набирати або обертів, або буде якось по-тихому все-таки це продовжить існування.
Чому Румунія вирішила евакуювати жителів прикордонних з Україною сіл?
Знову таки домовленості про евакуацію. Колісниця в нас, да, з прилеглих, в общем-то, територій, тому що, ну, ми з вами чули. Тому що ми з вами чули, що в небі літають дуже неприкольні для них, в общем-то, апарати, які роблять їм диявола, є загроза небажаних, умовно кажучи, небажаних смертей. Поэтому ми вирішили евакуювати людей, які прилеглі до, в общем-то, кордону. Дуже занепокоєна влада за своїх громадян.
Чи розпочнеться до кінця року процес виготовлення снарядів для України в Польщі?
Тут в мене карта сили, так, але щось пов'язане з фінансуванням. Ну, типу, Польща на своїх, умовно кажучи, началах, да, конечно, безусловно, може почати, але потім, ну, до поры до времени, давайте говорить откровенно. А вот до поры до времени, да, Польща може на своїх началах це все петлять, но а потом прийдеться, щоб хтось фінансував. Або це ж знову таки наші гроші. Якщо буде, коротше, якщо буде фінансування, будуть і припаси.
Чи надасть Ізраїль військову допомогу Україні до кінця року?
Ізраїль може, і це тільки може, і в дужках, але не точно, щось надати нам на фронт, карта протистояння і десятка мечів, може щось надати на фронт, але за умови і тільки під видом, щоб домовитися з нами. Ми пам'ятаємо про конфлікт Ізраїлю з нами. Да? Вот, і що? Типу, нате вам, най воно у вас буде, але давайте, короче, ви нам не закривайте нам там, не знаю, доступ, не знаю, там без візу, і так далі, що у них там з нами, це таке глобальне питання, в якому я не дуже сведущий. В общем-то, ради договорников можуть что-то дать. Все.
Чому в РФ обмежують обіг готівкової валюти?
А в мене тут, в принципі, говорять, що ну, немає в достатньому кількості готівки, щоб нею, ну, умовно кажучи, прямо так розпоряджатися, як колись. Вот, якщо випустять нову, буде інфляція, у них і так той дерев'яний, значить, вартує, най Бог милує, і найби ще стільки ж раз в 300 він вартував. А вот, якщо вони випустять нову готівку, буде, ну, для них це буде крахоподобно, да?
Смерті подобно. Поэтому вони вирішують обмежувати, в общем-то, обіход готівки в своїх болотах. До речі, буде дедалі буде все строже, що касаємо готівки.
Чи дійсно більшість країн ЄС виступають проти подовження заборони на імпорт української агропродукції?
Так, в принципі, не проти, але знову ж таки, ну, то ли ми колись дивились це питання, то ли що, в мене знову якийсь определенный вид продукції. Я не скажу, що завозьте, люди добрі, все, що хочете, там і нам, і їм, і всім, кому треба. Да? Ми можемо дозволити вам, і ми не проти, якби ви, чи щоб ви, в общем-то, імпортували до нас, наприклад, тільки, там, не знаю, боже, тільки пшеницю, наприклад, і тільки її, тому що, наприклад, там, не знаю, жита в нас хватає, наприклад. Тобто тут у нас щось більш локально і щось більш точечно. Я би не сказав прям, що про всю продукцію річ.
Чому росіяни почали депортувати українських дітей до Білорусі?
Дуже, дуже дивна відповідь. Таке відчуття, що Росія таким планом або ну, не думаю, що підставляє Білорусь, але тим не менш хоче якось, в общем-то, від відповідальності за, знову ж таки, за те, що вона депортує дітей і, в общем-то, забирає їх собі, просто зменшити відповідальність. У мене якось так. То якогось логічного іншого цього відповіді я вам не дам, тому що в мене її нема. У мене взагалі логіки в якихось депортуваннях людей до Росії, у мене завжди її нема, тому що це якесь нелогічне, що попало. От.
Чи розпочнуться активні бойові дії між Азербайджаном та Вірменією і чи пов'язана з цим Росія?
Ось вам гори, ось вам будиночок. Конфлікт буде, і, до речі, конфлікт буде накалятися, хочу вам сказати. Але поки що, ви знаєте, я на даний момент, в мене немає ні одної карти, яка би сказала мені про, поки що, як мінімум, наголошую, яка сказала б мені про прям збройний конфлікт. Будуть, скоріш за все, якісь перемовини, спроби вирішити конфлікт більш-менш якось домовленостями і так далі. Але от за цим в мене ще поки що нічого не зрозуміло. Тобто перемовини дадуть остаточну якусь, в общем-то, толчок до чогось. А до чого тут ще в мене не промальовано.
Чи справді Росія вивела практично всі військові підрозділи з території Білорусі?
Спитався трохи по-іншому. Говорять, що ну, росіянські солдати там є, але не в тій кількості, яка би, в общем-то, становила загрозу. Ну, вот, поэтому, скоріш за все, да.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.